Автопарк на зв'язку. У нас в наявності такий от Opel Insignia, це дві тисячі дев'ятий рік, машина на двохлітровому дизельному двигуні та механічній коробці передач. По кузову авто в хорошому стані, немає ніяких е, нарікань, ржі або ржавчини. шістнадцять легкосплавні диски з новою зимовою гумою, парктроніки по задній частині, чорний текстильний салон, додатково одягнені такі от чохли, постелі без зауважень. По передній частині два електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, мультикермо, круїз-контроль. По центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутній електроручник. Якщо цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадуємо, дане авто ви можете придбати в кредит або лізинг також за готівку. Якщо вас цікавитиме інший автомобіль, зможемо привезти для вас з США або з Азії.